Ось тут на стілець, ось тут сідай. Сідай на стільчик, ось тут.
Любомирі Григоращенко у вересні виповниться 96 років. Після того, як у 1956 році повернулася із заслання з Магаданської області, живе в Кропивницькому. В таборі опинилася через те, що була зв'язковою Української повстанської армії.
За те, що я була українка, що я була в інституті, за те, що я говорила українською мовою.
Працювати зв'язковою в організації українських націоналістів Любомира Григоращенко, тоді Добушовська, почала з 8 класу. Передавала інформацію про облави, які проводили у її рідному місті Миколаїв Львівської області. Говорить, приводом до арешту стала відмова вступу до комсомолу.
А вже після канікул, то у цьому ж місяці під Октябрьський був общий арешт. Общий арешт був, і такий був арешт, що прямо вивозили людей, людей вивозили, завозили, вивозили, завозили. Такого людей багато сильно сиділо тоді. Вообще, тоді період був такий, що майже всі належали під арешт. І медінститут був також під таким надзором.
Тоді Любомира навчалася на другому курсі Львівського медуніверситету. Ця світлина зроблена за 3 тижні до арешту. Після слідства 20-річну дівчину ув'язнили на 10 років і відправили в Сибір. Там працювала на рудниках.
Каміння вони грузили, били цю скелю і вивозили вагонетками, піднімали. Ну, от така була робота, була важка. Потім вона почала хворіти, її забрали трохи на інший участок.
Работала я там 6 років, якраз як я там знаходилася, то вийшло, що помер Сталін, Сталін помер, і нас розпустили срочно. Помер Сталін, і нас розпустили. То ми й не вірили, що це вийшло так. То ми досрочно були освобождені.
У засланні Любомира познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Іваном, який там проходив військову службу. Там народила й старшу доньку. Молодша донька Ольга Грива говорить, вони з сестрою довго не знали, що їх мати політрепресована.
Коли заходила мова про її рідню і про її минуле, вона завжди дуже плакала і розстраювалась сильно, була стривожена, і ми нічого не могли у неї узнати.
У третю неділю травня в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.